Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося мікрорайон Зарічний, напроти ринку Габро. Чотири церкви є на мікрорайоні православних. Це одна з найперших, ще з 90-х років. Напроти ринок Габро, а він вже практично не працює як ринок, як автостоянка. Це ми вже на ринку, на краю ринка. Тут приватний сектор. Люди вон встановлюють панелі сонячні на криші будинків. Це вже сам ринок Габро, але практично він вже не працює як ринок. Працює лише два ларька по господарчим товарам, але ціни тут не вищі, ніж на 20-му. Якщо якісь господарчі товари, можна і тут скуплятися. Також і на четвертому Зарічному є господарчі товари, і також там не дорожче, ніж на 20-му. Ціни такі ж самі.
Раніше це більярдний клуб був, м'ясний павільйон, зараз більярд тут. Це дорога між четвертим і п'ятим Зарічним. Це ми вже в крамниці Варус. Ну, тут, як завжди, знижки на м'ясну продукцію, ковбаси, копченості доволі великі, 40%, 30%. І більше тут вибір по знижкам, ніж в АТБ. В АТБ, як правило, два сорти, а тут 4-5. Доволі великі знижки. Дешевше, ніж на ринку, можна тут копченості купити. Ну, а тут уже свіже м'ясо. Свинина різна. Ну, якщо по цінам, то ціни такі, як на ринку. Тут не дешевше. Хіба що по акції щось буває. Але тут рідко буває на свіжину здорові акції, так 10-20%.
Бува, що тут по акції дорожче, чим на ринку без акції. Ну, тут на курятину різні види від 85 гривень до 140. Четвертини, окорока, гомілки. Той раз були гомілки по акції 7,50, зараз нема вже їх. Взагалі сьогодні нема таких акцій тут. Що цікавого, нічого такого немає. Ну, вибір тут великий різного. Великий тут вибір також риби. Ну, з цікавого тут по акції он 30% знижка на сельдь 120 гривень. А так все значно дорожче. Хоча вибір доволі, доволі великий тут. Набагато більший, ніж в АТБ. Та й на ринках тут такого нема, але ціни доволі високі. Цінники вже в 100 грамах пишуть, бо щоб не лякати людей. Ну і на цьому поки що все. До побачення.